Доброго дня, діти! Є країна на світі чудова, незвичайна, різнокольорова. Сестри фарби там живуть, всім малюнки роздають. Я вам фарби подарую, разом з вами помалюю. Ви, малята, не чекайте, а коробку відкривайте. Ой, що сталося? Коробка порожня. Куди ж зникли фарби? Пензлик, друже, не сумуй. Спробують наші малята твої фарби відшукати. Ось альбом. Цей відкривайте, пошук фарб розпочинайте. Погляньте, а у цьому альбомі кожна сторінка різного кольору. Є три основні кольори – жовтий, червоний та синій. Ось ці кольори нам треба відшукати, а всі інші кольори ми зробимо самі. Щоб отримати червону фарбу, треба скласти речення зі словом червоне. На городі вирос червоний помидор. Бабуся подарувала дівчинці червону шапочку. Катруся під вікном посадила червоні маки. Матуся вплітала мені в коси червоні стрічки. Поміркуйте і назвіть слова, схожі за значенням зі словом червоний. Калиновий, багряний, гранатовий. А зараз потрібно назвати предмети червоного кольору. Червона машина, червона книга, червона сукня, червона шапка. А всі інші предмети іншого кольору, і вони зникли.
Ось, дивіться, червона фарба вже повернулася у коробку. Червону фарбу ми знайшли, тож перевертаємо сторінку. І бачимо синю сторінку. Синє небо, синє море, синя квітка росте в полі. Синю фарбу повернемо, ми її разом знайдемо. А щоб знайти синю фарбу, ми з вами складемо розповідь про синього кита. Синій кит поплив далеко від тата та й загубився. Що робити? Малюк голосно почав кричати. Раптом зверху він почув крик чайок. Він запитав у них, не бачили ли вони його тата. Вони його не бачили. Де тато? Маленький кит прислухався, і зліва роздався гуркіт. Це великий пароплав проплив зовсім поряд з ним. Кит дуже злякався. Вітер приніс красиві свистячі звуки. На допомогу киту поспішав дельфін. Дельфін допоміг нашому киту повернутися до тата. Ось така цікава історія у нас вийшла. І дивіться, синя фарба теж повернулася. Залишилося знайти жовту фарбу. Для цього нам потрібно підібрати слова протилежного значення. Давайте спробуємо з вами. Ось дивіться уважно на екран. Перший малюнок у нас хлопчик. Мокрий, яке слово буде з протилежним значенням, сухий. Пташка сидить наверху, а ось тут внизу. Ось ці слова протилежного значення. Наверху, внизу. Наступні малюнки. Дівчинка близько, а хлопчик як знаходиться? Далеко.
Веселий, яке буде протилежне зазначеним словом? Звичайно, сумний. Ось ми бачимо дівчинку веселу, а на іншому малюнку вона сумна. Лягкий і протилежне зазначеним слово буде тяжкий. Камінь який? Твердий, а подушка м'яка. Ось ці слова протилежного значення. Твердий, м'який. Холодний, холодно, жарко. Порожня, повна. Хлопчик молодий, а дідусь старий. Ці слова теж протилежного значення. Посуд брудний, а цей посуд чистий. Ось всі слова ми з вами знайшли. Та жовта фарба теж повернулася. Всі фарби знайшлись. А чи знаєте, як отримати інші кольори? А допоможе нам у цьому чарівна веселка. Після дощику улітку розцвіла на небі квітка. Квітка дивна, чарівна, різнокольорова вона. На що схожа веселка? На півколо. А давайте роздивимось і скажемо, які кольори у веселки. У веселки всього сім кольорів. Давайте їх назвемо. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Послідовність кольорів у веселки завжди однакова. Давайте поекспериментуємо з кольорами. Треба деякі фарби змішати, щоб отримати інший колір. Давайте спробуємо це зробити. Який колір утвориться при поєднанні червоного та жовтої фарби? Так, ми отримуємо з вами оранжеву фарбу. А якщо з'єднати синю фарбу та червону, який колір отримуємо?
фіолетовий. Якщо поєднати жовту та блакитну фарбу, ми отримуємо зелений колір. Деякі кольори називають теплими. Ось вони, тому що вони дуже яскраві. А деякі вважають холодними, тому що вони темні. Ось і закінчилась наша подорож. Пензлик з вами намалював різнокольорову веселку. А чи можна за допомогою цих основних кольорів утворити інше? Спробуйте вдома разом із дорослими поекспериментувати, а потім розкажете, які кольори у вас вийшли. До побачення!